На початку цієї програми поговоримо про кількість мешканців Станіславова на початку тисяча дев'ятсот шостого року. Цю інформацію знаходимо у номері газети «Кур'єр Станіславівський» за січень. Отож читаємо. За підрахунками Віденського статистичного управління, наше місто має тридцять три тисячі сімсот сорок чотири жителів. Якщо порівняти цю цифру з іншою, яку ми озвучували раніше у наших програмах, мовилося тоді про кількість мешканців на початку тисяча дев'ятсот п'ятого року, а це тридцять три тисячі сімдесят сім осіб, то дійдемо висновку, що за рік кількість населення міста збільшилася на шістсот шістдесят сім станіславівців. Гарний прибуток. І ще одна інформація зі столиці Австро-Угорщини, з Відня. Імператор Франц-Йосиф санкціонував акт, прийнятий Галицьким національним сеймом, який надає дозвіл гміні Княгинин-Колонія стягувати муніципальний податок із власників собак. Ну, як на мене, то не імператорська це справа дозволяти чи не дозволяти збирати податок з власників чотирилапих у Княгинин-Колонії. Проте, може, я помиляюся. Проблема іншого характеру, проте також загальнодержавна. Наслідки поштово-телеграфічних страйків. Страждають невинні. Діяльність бізнесу як внутрішнього, так і міжнародного порушено. Виробник, не маючи змоги отримувати платежі від замовників, а також розраховувати на кредит, мимоволі стає банкрутом. Крім того, вдова чи студент, які щомісяця отримують допомогу, перебувають під загрозою голодної смерті через брак підтримки. Ми могли б написати томи доказів, щоб продемонструвати хаос, спричинений страйками поштових і телеграфних працівників, і підкреслити величезні втрати для суспільства, які вони завдають. Найменше або фактично нічого не втрачає той, проти кого спрямований страйк – уряд.
Він має власну телеграфну систему та компенсує брак пошти спеціальними кур'єрами тощо. Наша країна ніколи не була багатою, і кожен страйк висмоктує кров з її майже повністю виснаженого організму. Ще один такий страйк, і все стане набагато простіше. Вже не буде для кого і кому щось робити. Згляньтеся над країною, шановні працівники пошти та телеграфу. Не руйнуйте її своїми страйками, звучить заклик у статті. Проблеми з лісорубами. Ми вже розповідали про різні неприємності, з якими стикається громадськість взимку, коли потрібно нарубати дров. Це складність пошуку лісорубів, встановлення довільних цін на рубку та перенесення дров до сараю, залишення товстіших колод нерубаними, крадіжки різних дрібничок з подвір'я. Ось чому колись перевагу надавали найму в'язнів для рубки дров. Та влада заборонила використовувати їх роботу, аби не конкурували з лісорубами. Відтоді ми повністю віддані на їхню милість. Відчувши себе господарями становища, вони стали неконтрольованими, встановлюють ціни за своїм бажанням, вимушують людей просити їх, мов знаних лікарів, аби відвідати хворого вдома. Це неподобство можна виправити лише наказом, який би повернув дозвіл наймати для цієї роботи в'язнів. Чи злякала ця стаття лісорубів, як ви думаєте? Але, може, вони її і не читали. Крадіжка зі зломом. Стефан Ліпчинський, двадцятитрьохрічний колишній наймит пана Квятковського, якого звільнили двома тижнями раніше, в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте число цього місяця проник до підвалу кам'яниці свого колишнього роботодавця, а звідти до магазину. Там вкрав двадцять п'ять крон готівкою, револьвер з патронами, ковбасу вартістю сорок вісім крон. Коли він зайшов на кухню ресторану, спрацювала електрична сигналізація. Наляканий дзвінками, він кинувся назад у підвал, залишивши свій ніж, пальто та крадену ковбасу. Проте наступного дня Ліпчинського вистежила поліція, парубка заарештували та допровадили до суду. Отак, з наймита у арештанти. Така вже доля Стефанова.
Стаття «Сказ собак у місті». Протягом кількох місяців мерія майже щотижня отримує повідомлення про нові випадки захворювання собак. Поширення сказу є перш за все провиною власників, які ігнорують видані з цього приводу приписи. По-друге, це вина працівників санітарного відділу, які вчасно не відловлюють собак, які бродять містом. Ну от, і через це поширювалося захворювання. А зараз стаття про збереження історичних пам'яток. Ну, такі специфічні історичні пам'ятки. Старі кладовища та могили. Оскільки реконструкція старих цвинтарів та знищення давніх надгробків дедалі частіше стають поширеними явищами, Міністерство у справах релігій та освіти на одному зі своїх засідань постановило, що парафіяльні канцелярії та муніципальна влада повинні з максимальною можливою турботою забезпечити збереження старих цвинтарів та надгробків, які становлять історичну чи художню цінність. Отак, треба дбати про пам'ять про людей і ще про збереження пам'яті про видатних людей. Концерт на згадку про померлих українських композиторів Михайла Вербицького, Івана Лаврівського та Ізидора Воробкевича. Станіславівська організація «Боян» організовує грандіозний виступ у середу у театральній залі. За участю пана Діонізія Стефановича, випускника Мюнхенської консерваторії, та військового оркестру двадцять четвертого піхотного полку. Дуже насичена програма включає, окрім найкращих творів вищезгаданих композиторів, також лекцію професора пана Павла Чайковського про мистецьку діяльність цих людей. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Вже тоді вшановували автора музики гімну «Ще не вмерла Україна» Михайла Вербицького, ну і його колег. Конкурс. Магістрат Королівського вільного міста Станіславова на підставі постанови міської ради від двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот п'ятого року оголошує конкурс на посаду міського садівника з річною зарплатою тисяча шістсот крон, а також забезпечує житлом та деревиною для опалення. Умови для участі у конкурсі на цю посаду.
Австрійське громадянство. Вік не більше сорока років. Професійний талант, знання національних мов в усній та письмовій формі. Додаються документи. Метрика, ну це свідоцтво про народження. Крім того, свідоцтво про приписку. Довідка про стан здоров'я, видана імператорсько-королівським окружним лікарем. Свідоцтво моральності. Останній шкільний звіт, професійний сертифікат, короткий опис вашої сьогоднішньої професії. Заяви слід подати до магістрату не пізніше лютого. Підпис магістрат. Я знайшов відповідь на запитання, що це було за свідоцтво моральності і хто його видавав. Цей документ в часи Австро-Угорської імперії засвідчував позитивну репутацію особи, ну, відсутність судимостей, належну поведінку в громаді. Його видавали місцеві органи як доказ порядності для отримання роботи, укладання шлюбу чи інших важливих справ. А зараз ще одна інформація про мистецькі справи. Цирк Барнума чи Барнума у Станіславові. До нашого міста заплановано приїзд всесвітньо відомого цирку, який раніше називали Барнума. А зараз він називається Баффало Білл Дикий Захід Лімітед. Уф, назва така. Керівництво цього закладу подало заявку до місцевого магістрату про те, що планує приїхати зі Львова до Станіславова на одну виставу у липні і просить виділити у місті ділянку землі для встановлення циркового обладнання. Необхідна площа становить сорок тисяч квадратних метрів. Ну, досить солідно. Цирк прибуде до Станіславова п'ятьма поїздами. Ого! Багато було у цього цирка усіляких речей. Люди, тварини, коли потрібно було аж п'ять потягів. Може, вагонів? Не знаю. Пише потягів. Заява у газеті. Через часті та неприємні скарги, які я отримую від деяких людей, які бажають придбати деревину з імперсько-королівського складу, мушу люб'язно зазначити громадськості, що офіс цього складу працює з восьмої години ранку до чотирнадцятої години полудня. І протягом цього часу всі замовлення за умови наявності матеріалу виконуються негайно. Однак я не приймаю замовлення у своєму приватному будинку, а також у громадських місцях, на вулиці, а тим більше в церкві.
З повагою, Т. Гульковський, керуючий цісарсько-королівським лісозаводом у Станіславові. Тут я підтримую заявника. Ну, не можна у церкві оформлювати замовлення на придбання лісу. Ну, якось не по-християнськи це все. Про бізнесові справи стаття. Конина, яку продає львів'янин пан Янковський, отримала таку популярність у Станіславові, що місцевий м'ясник пан Волантковський вирішив закрити свій бізнес, пов'язаний зі свининою, та відкрити натомість магазин, де продаватиме не лише кінну нарізку, ковбасу, але й кінське м'ясо. Планує забивати коней на своїй бійні, де раніше він забивав свиней. Ну, що тут сказати? Ощасливив свиней і дуже засмутив коней своїм рішенням пан Волантковський. Реклама. Новинка. Ароматичні таблетки для води. Вони надають рідині приємного та свіжого аромату, вивільняють відповідну кількість вугільної кислоти, освіжають та розгладжують шкіру. Доступні ексклюзивно в аптеці М. Бібрінга у Станіславові. Ну, спочатку я подумав, що це тодішній прототип відомого у дев'яностих порошку Юппі. Але ні, розчин не пили, ним умивалися. Щойно відкритий готель «Австрія» за адресою Відень, Пратерштрасе п'ятдесят два, розташований у безпосередній близькості від північної та північно-західної залізничних станцій. Першокласний готель, сімдесят номерів, обладнаних за останнім словом комфорту, електричне освітлення, центральне опалення з гарячою водою, ліфт, ванні кімнати, громадський телефон, номери з електрикою та опаленням коштують три крони кожен. Кафе та ресторан на території готелю. Сімейні апартаменти доступні для тривалого проживання. Небагатьом станіславівцям була актуальною ця реклама столичного готелю, я так думаю. Цікаво, чи існує він зараз? Хто там у нас дивиться у Відні? Напишіть, передзвоніть, розкажіть, чи є ще такий готель. А щодо нашої сьогоднішньої програми, то я так бачу, що її час уже завершувати. Направду, вже пізня година. Очікуватимемо зустрічі з глядачами у новому випуску. Що попереду?